Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні зима, а ми будемо робити ось таку будку для котів. І так, починаємо будівництво будки. З чого почати? Почати треба завжди з розмірів. Ну, так як будка можна зробити з будь-якого матеріалу, тому я покажу максимально ту ситуацію, коли у нас залишаються будь-які доски остатки, ми з них пробуємо нарізати якусь основу і зліпити цю будку. Представимо, що це будка. Тобто нам треба уявити в голові, що от цей прямокутник — це наша будка, наприклад. І що важливо знати. Коли ми робимо одну сторону, протилежна сторона має бути така ж сама, як ту, яку ми робимо. Тобто ці дві однакові, ці дві однакові, ці теж однакові. І почати треба вибрати собі якісь дві сторони, наприклад, які будуть основою далі будки. Тобто, наприклад, я починаю з цієї сторони. І я хочу, щоб висота була, наприклад, 30 см. Ну, ми дивимося по досках, які в нас є. Я там навибирав кучу різних досок, дивлюся, що ось ця доска, ну, у мене так десь 36 сантиметрів. Підбираємо, дивимося інші. Ось ця теж схожа, значить, от ми її можемо використати в сумі з цією. Тобто не так, а одна буде на одну сторону, інша на іншу сторону. Шукаємо іншу доску. От я спочатку хотів цю взяти, потім не знайшов такої ж самої. Ідеально, коли у вас є всі доски одного розміру по ширині, тоді взагалі проблем немає. Ну, ми зараз імітуємо ситуацію, коли у нас доски всі різного розміру, і ми пробуємо зробити щось із них. Тобто ось оця доска у нас взагалі тут ось тріщина пішла, вона, ну, не піде на щось таке хороше, якісь полочки, ще щось. А на будку вона згодиться. Тобто на будку ми беремо будь-які доски, які в нас залишились, остатки, криві, без різниці з цими, там може з шашелю даже поїдені вже, чи з сучками потріскані, вони всі згодяться.
Далі, що потрібно буде зробити, це з'єднати, зробити, ну, тобто у нас дві незалежні доски, треба зробити такий собі щит. Саме простіше зробити, тобто взяти два брусика, сюди кинуть, з'єднати, і в нас виходить такий ось щит. І далі вже всі наступні сторони нам не потрібно буде з'єднувати їх між собою доски, тому що в нас вже буде основа якась, от основа, до якої ми можемо прибивати всі інші сторони. І по такому принципу у нас будується і будка, і там якийсь ящичок, і, ну, будь-що там, туалет навіть. Все можна, ну, представити, якщо нам потрібно якусь прямокутну форму зробити, збити з усіх сторін, то або не з усіх, чи частково з яких сторін, то нам потрібно зробити спочатку дві основи, от два таких щита, і далі можна просто збивати всі інші сторони на основі них. Ідеально, коли він уже, наприклад, якщо це щось маленьке, то можна взяти для основи широку доску. І в такому випадку нам не потрібно їх буде збивати брусами. Ми просто взяли одну доску і на основі неї всі інші прибиваються до неї. Так, ось. Ну, доска 37, ми її трошки обрізаємо, буде 35. Тут це більша. Теж її потрібно буде обрізати. Обрізки ніколи не викидаю, вони ще можуть знадобитися на інші якісь дрібні вироби. Так, і з цієї теж виріжемо зараз два куски по 35. От. Так, лобником провіряємо, ну майже рівно. Тут трошки можливо, треба більш. Так. Так, плюс-мінус. Ага, і цю доску треба розмітити теж. 35. Так.
Так, все це є. Розмітили і далі потрібно це все нарізати. І так, ось я все положив на торцовку. Тут у нас є лазер. Лазер показує, де нам різати. Ми все виставили по лазеру. Точність тут найвища. Також раджу використовувати якийсь паралельний опір. Ось я його сам зробив. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я зніму відео про те, як зробити цей паралельний опір. Також є ідеї, як його можна теж покращити, але він нам допомагає всі наступні різи зробити в один розмір без розмітки. Тобто я тут одну деталь можу розмітити. От, і виставив паралельний опір, нажав. Далі наступна деталь вже буде точно така ж сама по розмірах. Ось такий лайфхак. Так, а ми приступаємо до різання. Так, на всякий випадок додам ще додаткову струбцину тут, щоб деталі не розповзалися. І так, приступаємо. І так, що у нас вийшло? Рівний різ на всіх трьох досках. Ось так ми можемо зекономити час швидко і легко. Що далі? Те, що я говорив. Беремо, тут відпускаємо. Так, тут вже на цій досці розмітки немає. Так, притуляємо, бачимо дві ідентичні доски. Ось так нам допоміг паралельний опір. І так, рухаємося далі. Робимо будку. Ось я нарізав всі дошки. Вони рівненькі вийшли. Тепер наступним етапом буде їх скріпити між собою. Для цього нам потрібно ще Саме головний елемент це ще якісь брусики або інші доски, які будуть ось тут зверху і знизу скріпляти наші дві доски. Для цього можна використати будь-що. Ось я знайшов у себе такі куски старого матеріалу із паркану. Зараз можна з нього і вирізати ці кусочки. Дивіться, нам не потрібно оці планочки, які скріпляють, робити по всій ширині. Вони можуть бути трошки вужчі, ширші. Головне, щоб вони тут більшу частину цих дошок перекривали. Тобто ми можемо умовно розпиляти ось цю дошку, навіть так зараз поставлю, умовно ось тут посередині, і цього буде достатньо. Ось наша ручна пила. Як я і казав на початку відео, можна використовувати просто звичайну пилу і получиться все те саме. Просто трішки довше. Так, ось наш зріз пилкою. Досить хороший, я б сказав би. Взагалі, дивіться, чим менші зубці, тим більш точний різ можна зробити пилкою. Тому, наприклад, якщо є японка, в неї взагалі дуже дрібні зуби. Нею зрізають для таких тонких робіт, де потрібно там просто чуть-чуть підрізати ювелірно, де інструмент електричний не підлізе, ніякий, нічим не підлізеш, а нею можна легко зрізати. Використаємо шліфмашину і круг візьмемо по крупніше, наприклад, 60-й.
Дуже гарний результат. Так, на цей раз я спробую використати акумуляторний лобзик. Так, для кращого кріплення краще використати струбцину і закріпити нашу заготовку. В такому випадку шуруп закрутиться добре, не потрібно буде два рази його крутити. Ось я використовую шуруповерт. Шурупи теж дивіться по довжині ваших заготовок. Якщо тут, наприклад, ось дерево, тут стільки, тут 20, навіть 20 нема, тут 15 мм, і тут у нас 25, то шурупа 35 буде достатньо. Якщо ж більш товсті доски, то там потрібно буде 45-й шуруп і так далі. Ось. Так, швиденько закрутив. Все, основа готова. Показую. Тут все скріплено. Ось наш один боковий щит. Що далі? Наступний робимо. Той самий алгоритм. Закріплюємо для надійності. Готово. Дві бокові стіни готові. Ось вони у нас.
Так, тепер потрібно підготовити матеріал для наступних стін. Ось якщо ми знову представляємо наш прямокутник, ось ці бокові дві ми зробили, цю і цю. Нам потрібно тепер зробити ось цю і так як тут буде вхід, тут буде неповна стіна, треба розраховувати, що її краще зробити потім. А зараз можна зробити цю і верхню, потім нижню, а потім в кінці вже зробимо ось цю вхід сам. Тому так, от розраховуємо, яка ширина будки має бути. Наприклад, 40 см або 45. Ці і ці сторони будуть, ось ці три сторони будуть однакові по довжині, тому можна зразу напиляти на три сторони досок. От, наприклад, по 45 см. Бажано так робити, щоб матеріал використовувався дуже економно, з мінімальною кількістю відходів. Ось що ми бачимо. Тут у мене 99 заготовка, якщо брати по 45, це буде 90, от тільки 10 сантиметрів у нас йде відходів. Але їх 45 відміряли. От. Все. Всі інші зараз складемо їх всі до кучі і будемо відрізати. І так, приступаємо до розпилу досок. Встановлюємо їх сюди. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно обов'язково закріпляємося струбциною. Це для безпеки і точності різу. Все. Ну, в цілому і 4 помістилося, але ми візьмемо 3. Так, чудово.
Підсуваємо наші дошки. Так, тут краще закріпити з цієї сторони, тому що не дістає ця струбцина. От. Або можна просто підкласти щось під низ. Ось так. Так, все. Закріплено, поїхали. Подивіться, який хороший різ. Ідеальний. Тут все автоматизовано. Наступний етап, от у нас є два щита, такі дві основи, як я вже поясню. Робимо задню стінку. Це може бути, от, наприклад, це буде задня стінка. Ось так. Ми її взяли, поклали. І сюди також. І так, вид зверху. Так, робимо стінку. Ось. Прикручуємо сюди першу дошку. Ось так. Так, як закріпити? Можна використати ось такий інструмент. Ось дуже зручний. Можна використати велику струбцину і закріпити її тут і знизу. Буде ефект той же самий. То простіше. Зараз покажу, як використовується ось цей інструмент. Нам потрібно зараз трошки тут викрутити на мінімум. Ось це. Ми кріпимо зверху, збоку. І далі потихеньку зажимаємо їх. От. Тут рівняємо, щоб все було плюс-мінус рівно, як ми хочемо. Ось так. І все. Зажали. Уже ці дошки намертво тут стоять. Так, наступну сторону теж можна закріпити. Вже щоб у нас все було готово.
І все. Все закріплено ідеально. Так. Так, далі процес збірки. Що нам потрібно? Шуруповерт. Що ми працюємо з шурупами. Я беру 45, вони мені найбільше подобаються для роботи з деревом 25 на 25. Це найкращі шурупи. Так. По два на кожну дошку. От. От, бачите, тут в мене, щоб шурупів зверху не було, можна трошки придавити, і він туди влазить. А от щоб такого не було, потрібно використати спеціальну насадку для ось таку. Так. От, тепер у нас шурупи будуть красиво закручені. Зробимо і так, і тут так же само. Так, давайте закручуємо. Так. А оце вже не хорошо. Ось така тріщина, бачите? Цього краще уникати, тому щоб таких тріщин не було, краще спочатку засвердлюватися свердлом, а потім закручувати шуруп. От. Ще таке буває, коли дуже близько до краю. Так, це ми вже так залишимо, тут невеличка тріщина. От. А також я б радив би, щоб доски не роз'їжджалися, зажати їх струбциною. Так, цієї струбцини нам трішечки не вистачає. Ось, якраз те, що треба. От. Так. Так, щоб такого не було, воно там десь піднімається чи ще щось. Можна тут теж зажати. Ось так. Сюди краще. Так, прижати, щоб все плюс-мінус рівненько було. Цю дошку теж бажано треба було сюди трошки підвинути. Так. Так же само з іншої сторони. Ще одна струбцина. Струбцина поїде далі. Що у нас тут? От, вже краще.
Так, зараз покажу варіант із свердлом. Тому що, щоб не було такого, що тут десь то щось там тріснуло чи ще щось, я використовую ось свердло. Свердло 3 мм ставимо на дріль. Погнали. Все. Так, сюди підлізти не можу, зробимо пізніше, коли закріпимо тут. Так. Погнали. Ну все, з свердлом тут ідеально, зараз покажу. Ось з іншого ракурсу. Так. Показую. Бачите, ніде нічого не тріснуло. Що у нас вже є канавка. Все, можна на максимальних обертах закручувати. Так. Все, тримаємо. Прокручуємо ще раз. Так, готово. Наша криша готова. Так, продовжуємо. Ось цей кусочок сюди гарно вписується, трошки буде вищий, але то не біда. Так, треба трішки спиляти зараз. Я використаю циркулярку. І так, треба спиляти, використаю циркулярку для цього. Встановлюємо. Трішки пошукавши себе в майстерні, я знайшов ось такий ось кусок дошки, де вже вирізаний полукруг. Тут я робив такі полукруглі полочки, і це залишилось. І якраз ось тут воно зараз нам пригодиться. Ідеально підходить. Тобто сюди я ставлю, потім ось сюди ще одну дошку поставимо, і все вийде. Тут в цьому ми ще можемо ще трішки прорізати більшу дірку. Так. Навіть тут. Повертаємо.
Так, це є. Далі у нас тут мені потрібно десь так. Тому знову таки тут намічаємо. Ось. Так, нам не потрібно обрізати тепер все це. І так, почнемо. Використаю знову дискову пилу. Перевертаємо. І так, що у нас получилось? Так, ставимо. О, ідеально все.
І так, ось вид зверху у нас такий може бути. Сюди все.